Моє питання, ваша відповідь. Поїхали, так? Ваше ім'я, ваше прізвище, хто ви, будь ласка, скажіть.
Ігор Токовенко, солдат 93-ї бригади, профлідер.
Так, скажіть, будь ласка, що ви думаєте як військовий про ось ці залізобетонні укриття, які вже встановлюються і в місті, ну, в містах, в Дніпрі так точно?
Безумовно, необхідно в умовах повномасштабної війни з російським імперіалізмом створювати укриття, і вони мають бути не тільки в будівлях, а і на зупинках громадського транспорту. Це необхідно, тому що тривога і обстріл різними видами озброєння може застати нас в самих несподіваних місцях.
Скажіть, будь ласка, чи щось подібне було у вас як у військового, чи ви бачили щось у зоні проведення бойових дій?
Ні, безумовно, оскільки це було Ізюмський напрямок, Соледар, Бахмут, там цього не було. Додаючи все-таки до того, про що ми щойно поговорили, безумовно, залізобетонні конструкції у вигляді посилених зупинок як форма укриття мають свою певну захисну функцію. Безумовно, прямого попадання такої ракети, як «Калібр», наприклад, вона не витримає, але захистити від наслідків обстрілу РСЗВ, від, наприклад, певних уламків і попадання того ж, наприклад, «Калібру» або аналогічних ракет десь неподалік, це може. Що можна зробити для покращення таких зупинок? Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що, наприклад, як в тих зупинках, які робляться в Дніпрі зараз, в них дійсно має бути два входи і виходи на випадок пошкодження, завалення одного із них. А інша сторона, що також має бути, це має бути вентиляція. Крім того, там же в ідеалі має бути самостійне живлення, власне, і для максимального захисту все ж таки вони повинні мати або два поверхи, тобто верхній і нульовий поверх з достатнім залізобетонним шаром між ними, або хоча б як компромісний варіант, їхня підлога має розміщуватись нижче рівня землі, для того, щоб в разі, якщо дійсно обстріл починається на цій місцевості, люди не сиділи, а лягли, і вони лягли нижче рівня землі. Оце те, що дійсно можна удосконалити без великих конструктивних змін.
Дякую. Пару перебивок, спасибо большое. Що